Це відео про роботу з material editor ом, де я покажу, як не просто створювати матеріал, я тебе навчу користуватися додатковими картами. Сьогодні це буде Composite Map. Якщо тобі потрібно розмістити свій унікальний тег, наприклад, на стіні ванни, на стіні кафе,
Чи просто картині,
подивившись цей урок, ти будеш точно це знати.
Звичайно, ти вже встиг запам'ятати назви тих матеріалів, які ми використовуємо найчастіше: Corona Legacy, Corona Light та Corona Sky. Справді, це базові матеріали, які ти часто використовуєш. Тут є ще дещо цікаве. В кінці тебе чекає невеликий бонус, пов'язаний з модифікатором UV Map, про який ти міг забути. Тому додивись. Відкриваємо material Editor, розгортаємо на цілий екран наш Material Editor, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо Maps, заходимо в розділ General і кілька слів, що це за розділ General. Тобто цей розділ General, він буде завжди доступний в 3ds Max. По замовчуванню він завжди йде з цією програмою. Ми вже раніше користувалися чекером і multi-subobject, але цього разу ми шукаємо Composite. Ось. То що у нас тут по суті виходить? У нас є карта Composite, і ми маємо картинку, яку ми через Bitmap затягнули в наше середовище. Картинка дерева. Ми цю картинку дерева приєднуємо до Layer 1, і ми також приєднуємо картинку чорно-білу. Ми її приєднуємо до Layer 2. Якщо у вас немає Layer 2, то це означає те, що ви маєте зайти, двічі клікнути на карту Composite, і ось тут в леєрах, де Composite Layers, треба нажати на ось цю маленьку іконку Add a New Layer. Тут невеличка фішка є. Те, що тут ми бачимо Layer 1 і Layer 2, то тут якби Layer 1 вище, а Layer 2 нижче. Але насправді ось тут Layer 2 і Layer 1. Тобто їхня послідовність поміняна, і оця верхня картинка, вона перекриває нижню. Тому на прев'ю матеріалу ми бачимо саме першу цю картинку. Якщо ми їх замінимо, то бачите, тепер дерево стало вище. Помічаєте, що тут такій послідовності, тут такий. Тепер ми просто підключаємо ще один матеріал. Наприклад, ми створюємо правою кнопкою миші Maps, Corona, Corona Color. Тобто цей Corona Color — це, по суті, матеріал від корони, який може підібрати будь-який інший колір. Ось тут наверху є Solid Color, ми двічі клікаємо на цю кнопку, знаходимо значок піпетки, і цією піпеткою можемо будь-куди в нашому інтерфейсі клікнути. Наприклад, навіть на сіре полотно ось це. І у нас колір став сірим. Або можемо ось туди на матеріал. От так з'являються у нас, по суті, Карта, і цей Corona Color ми можемо підключити в Layer 2, а нашу маску Layer 2 Mask. І що у нас виходить? Це, до речі, важлива штука, тому що якщо ви розумієте цей принцип, ви можете потім цей принцип перенести навіть на якусь іншу карту. І от що в нас виходить. Бачите, там, де в нас білий колір, воно залишило нам верхню, а чорний колір стирає. То ще раз, білий — це як 100%, а чорний — це як 0. Якщо би тут був ще сірий колір, то ми зараз би цю частину бачили наполовину прозорою, бо сірий колір — це було б, наприклад, 50%. Такий принцип. І розуміючи цей принцип, ви можете, наприклад, створити Maps, General, Checker і накласти замість цієї маски ось цю. Бачите, тепер там, де чорний, там, де 0, там у нас є включена прозорість. Можемо, наприклад, зайти в цей checker і скрутити tiling на 10. Вийде у нас така штука. Тобто, за таким принципом ми можемо нашаровувати багато інших матеріалів. Давайте зайдемо ще на цей, створимо тут третій layer, і в цей третій layer додамо маску 3 і додамо якийсь матеріал. Наприклад, знову нажимаємо Maps, Corona і Corona Color. Включимо цей Corona Color сюди, і що у нас відбулося? По суті, ми вже змішуємо три кольори за допомогою маски. Тобто ось цей нижній, він пропустив білий колір, і у нас вийшло ось такий шахматка, дерево і білий. Я би не радив вам починати одразу з трьох, вам буде достатньо скачати з телеграм-групи одну з масок, яка вам сподобалась, підключити цю маску в якості Layer 2 Mask, має вийти ось такий варіант. Ну а поруч ми зараз створимо Maps, General, Composite і створимо зараз, наприклад, картину. Картина — це та річ, яку можна створити найлегше в 3ds Max. Картина створюється за такими розмірами. Length буде 500, Width теж 500, а Height, тобто фактична товщина, буде 20. Ти можеш підібрати якийсь свій власний варіант, але сама суть, у нас буде картина будуватися з ось такого боксу. Далі я пропоную конвертувати її в Editable Poly, зайти на рівень полігону. Далі я пропоную вибрати полігон, зайти в Edit Polygons, нажати Insert і відступити від краю, наприклад, от стільки. Не забудьте включити відображення ребер і, по суті, це вже схоже на картину. Далі ми виберемо ось так наше полотно і скажемо Extrude. Extrude в мінус от стільки. І це тестова площадка, на якій ми будемо зараз тестувати наш матеріал Corona Composite. Ще я раджу вибрати полігон і нажати Detach. Від'єднай полігон від основи. Так тобі буде простіше працювати з картинкою.
Якщо у вас вже є раніше створений інтер'єр, то ви можете цю картину повісити на стіну. Тобто з боксом ми її зробили, і єдина відмінність тою, тут я відступив і зробив таке ще додаткове паспорту, ця рамка. А далі ми зайшли в Material Editor, скачали набір наших карт, ви скачали з Telegram ось цю картинку, так само скачали картинку іржі. І щоб бачити, що у нас відбувається, ми поступово її підключили. Тобто ось ця іржа у нас підключилася в Layer 1 і в Layer 2. Далі ми підключили напис Freedom в Layer 1 Mask, а ось цю таку майже градієнтну історію ми підключили в якості Layer 2 Mask. І за рахунок цього у нас вийшло. Тобто ви можете зараз просто зробити паузу, нажати Alt-Tab, переключитися в 3ds Max і повторити цю саму схемку. Важливо, до речі, зауваження. Ви потім цю карту композиту маєте створити і підключити до карти Corona Legacy, звичайної нашої. От така нескладна схема створення нашого матеріалу. І у вас має вийти ось такий результат. Якщо хочете, можете якусь іншу картинку власну створити, це теж буде непогано. Щоб створити ось такий паттерн, наприклад, тобі треба замінити швидко фон, ти знову ж створюєш Maps, Corona, Corona Color і підбираєш за допомогою цього меню якийсь колір. І просто копіюєш цю схему. Тобто, бачиш, я тут поклав цей червоний колір і в мене замінився фон. Досить цікава штука, тому просто повтори і вибери або перший, або другий варіант, який тобі більше подобається. Ти, по суті, з цією картинкою можна завершувати. Пустити рендер і подивитися, що у нас цього разу вийшло. Також давай розглянемо ще один випадок. У тебе є ось така текстура, тобто це текстура велюру, і тобі потрібно її перефарбувати, наприклад, якийсь смарагдовий чи червоний колір. Як це зробити? Ти маєш теж можливість скористатися нашою картою, яку ми сьогодні вивчали, це карта Composite. І що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібна карта з текстурою, яку ми хочемо перефарбувати, і знову ж Maps, і знову ж Maps, Corona, Corona Color. Цей Corona Color ми налаштуємо, тобто ми клікнемо на піпетку, візьмемо якийсь колір. Я вже заздалегідь підібрав ось тут якісь варіанти кольорів. Давай я виберу ось такий. Ось як карта кольору від корони. Ми її підключаємо сюди і підключаємо Layer 2 сюди. Поки що нічого не змішується, тому що нам треба задати це по масці. Бачиш, воно за рахунок цієї маски якраз його намагається перефарбувати. Єдине, ми нажмемо праву кнопку миші, Change Material Type, Color Correction, Keep Old as Submaterial.
І зайдемо подвійним кліком ось в цю Color Correction карту. Ми з тобою теж її раніше розглядали, і тепер тут ми скажемо монохром, тобто зробимо її сіренькою, і у нас є тут можливість її робити більш темнішою, менш темнішою, світлішою, або контрастнішою, чи менш контрастнішою. Ну і відстежувати результат. Тобто це такий швидкий спосіб перефарбувати текстуру, от такий спосіб. Ще в цій карті композиту є режими змішування. Бачиш, тут є Normal і тут є Normal. Тобто це означає, що вони як змішуються просто по цьому параметру Opacity. Ось прозорість. Це можна крутити. І ще можна, за яким принципом воно буде змішуватись. Принцип множення, принцип висвітлювання, screen і так далі. Тобто ти можеш проклікати ці варіанти, але з практики скажу, що найкраще працює Multiply або Screen. Ось такий варіант. Це так, бонус. Якщо хочеш, скачуй це все з телеграму і підписуйся на канал, якщо тут вперше. Дякую.